Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на весну. Казка про єрусалимського хлопчика Дана. На вулицях Єрусалиму панувало дивне збудження. Невеличкі гурти людей швидко ходили туди-сюди, щось вигукуючи й штовхаючись. Весняний вітерець, вологий і теплий, приємно провівав туніку й плащі. На сході скупчувалися хмари. Торговці вихваляли свої товари, жінки товпилися біля яток, аби щось купити. Починалося урочисте свято Пасхи. Але не лише наближення свята спричинило безлад і схвилювало людей. Була ще й інша причина. На пообідню пору було призначено видовище, яке викликало хворобливе зацікавлення в дорослих і дітей. Виконання смертного вироку. Катована людина. Коваль сильними ударами молота кував лемеші. Його рухи були сильними і точними. Після кожного удару по ковадлу з-під молота вилітала хмара іскор. «Дядьку! Дядьку!» Хлопчачий голос змусив коваля зупинитися. У кузню вбіг 12-річний хлопчик з розумним і жвавим обличчям. «А, це ти, Дане?» – сказав коваль. «Татко прислав мене по цвяхи для римлян», – віддихуючись, промовив хлопець. Коваль узяв великі нові цвяхи, які лежали в широкій, заповненій піском, теракотовій посудині. «Для трьох чоловіків?» – запитав. «Батько сказав, що для трьох». Коваль порахував цвяхи своїми широкими міцними пальцями і віддав хлопцеві. Тонкі пальці Дана аж зігнулися під вагою великих цвяхів. «Батько сам прийде заплатити за них», – сказав він. «Добре», – буркнув коваль і знову почав кувати, б'ючи так, немов би розлютився. Він був похмурий, похитував головою і час від часу спльовував на землю. Йому не подобалися римляни та розпинання людей. Хлопець біг так швидко, як лише міг. Він проштовхувався крізь натовп, що вирував у вузькій, звивистій вуличці, шукаючи найліпших місць, з яких можна було б насолодитися огляданням засуджених.
Он вони! Вже йдуть! Багато хто зіп'явся навшпиньки і витягнув шию, щоб ліпше бачити. На чолі невеликого походу крокував римський сотник і двоє легіонерів. За цією процесією бігли, підстрибуючи хлопці, йшли чоловіки, які час від часу щось вигукували, і жінки, що плакали. Двоє інших легіонерів штовхали, шмагаючи нагайками засуджених, які ледь пересувалися, схилившися під тягарем патібулумів, дерев'яних брусів, що згодом мали стати горизонтальними поперечинами хрестів. Римський сотник силою змусив Данового батька допомагати солдатам. Тато хлопця, який був теслею, ще й мусив нести свої інструменти, а потім послав сина по цвяхи до свого брата коваля. Римляни вибрали найдовшу дорогу до місця екзекуції на гору, що називалася Голгота. Вони хотіли пройти найжвавішими вулицями міста, щоб вигляд засуджених став грізним попередженням для кожного. Такою буде доля всіх бунтівників. Данові вдалося підійти до батька і показати йому цвяхи. Цієї миті йому вдалося добре роздивитися засуджених. Їх вигляд вразив Дана. Хлопець стояв, немов закам'янілий, нажаханими очима вдивляючись у наймолодшого з засуджених, стан якого був дуже тяжким. Видно було, що зовсім недавно його жорстоко катували. Крім того, з-під тернового вінка на голові йому на лице рясно стікала кров. Цей засуджений ледве йшов. Сотник змусив чоловіка на ім'я Симон, батька Олександра і Руфа, хлопців, яких Дан добре знав, нести його патібулум. То не може бути він. Це неможливо! Закричав Дан, але цього ніхто не почув. Очі хлопця наповнилися сльозами. Тільки не він! Тату! Батько поклав руку синові на плече, яке здригалося від ридань. Я не можу нічого зробити, сину. Ти ж знаєш. Але ж це вчитель з Галилеї, Ісус. Той, який помножив мою рибу й хліб, щоб нагодувати юрбу. Один день у Галилеї. Дан назавжди запам'ятав той день, який минулого року провів у Галилеї. Тоді він ішов за натовпом, слухаючи вчителя, про якого говорили буквально всі. Мати приготувала обід і поклала в невелику хлібницю, бо знала, що син має добрий апетит. Отож дала йому 5 ячмінних буханців хліба і 2 рибини, загорнувши їх у серветку. На пагорбі зібралося чимало людей. Коли Дан відчув голод, то зауважив, що ніхто з присутніх не взяв із собою їжі.
Вчитель, очевидно, теж був утомлений і голодний. Тому хлопець підійшов до нього і трохи несміливо запропонував йому почастуватися хлібом і рибою, тихо прошепотівши ввічливі слова, яких його навчила мати. Вчитель, посміхнувшись, подивився на нього своїми глибокими очима, які Дан відтоді запам'ятав назавжди. А потім усе відбулося блискавично. Ісус попросив, щоб усі присутні сіли на землю, і узяв до рук хліб і рибу. «Пропав мій обід», – подумав Дан. Але його їжа перетворилася на десятки, сотні, тисячі хлібин і рибин. Ісусові друзі роздавали харчі всім. Там, на пагорбах Галилеї, тисячі людей з апетитом їли Данові їжу – хліб і рибу. Всі стали свідками чуда. До того ж хлопець залишився зі своїм обідом, споживаючи який відчував таку велику гордість, немов би це чудо певною мірою було і його заслугою. Той день і той чоловік назавжди врізалися хлопцеві в пам'ять. Цвях. Але тепер усе відбувалося по-іншому. Вчитель із Галилеї був одним великим клубком болю, прибитим до хреста. Солдати, байдужі до всього, грали в кості. Тільки сотник стежив за людьми і засудженими. Були там також фарисеї і поважні персони зі святині, які задоволено щось вигукували і глузували з Ісуса. «Ходімо, повертаймося додому». Сильна батькова долоня лягла Данові на плече і змусила його повернутися. Коли ж вони сходили з гори, на якій розіп'яли засуджених, небо раптом укрили чорні, як смола, хмари. Людей охопив страх. Учитель на хресті щось прокричав. Дан руками затулив собі вуха. Повернувшись додому, хлопець розповів про все матері, трохи здивовано дивлячись на її обличчя, залите сльозами. «А тепер їж, і більше про це не думай», – сказала мама, гладячи його кучеряве волосся. Але Дан не міг думати ні про що інше. Минуло кілька годин, і він повернувся на місце страти. Було темно, немов уночі, віяв крижаний вітер. На місці страти залишилося лише декілька осіб. Тіло Ісуса вже зняли з хреста і віддали матері та друзям. Біля хреста ще стояв сотник, який стежив за тим, щоб усе відбулося згідно з законом.
Дан відважно підійшов до нього. «Пане, чи можна мені взяти один з цвяхів, якими було прибито чоловіка, розіп'ятого посередині?» «Того, якого називали царем юдейським?» «Так». «Навіщо тобі цей цвях?» «Облиш», – сухо відповів римлянин. «Прошу вас», – благав Дан. Його очі знову наповнилися сльозами. «Ох, ті євреї!» – пробурчав сотник, але все-таки кинув один з цвяхів хлопцеві. Дан узяв цвях і побіг геть. Удома хлопець загорнув його в полотно і поклав собі під подушку. На металі залишилися темні плями вчителевої крові. Відтоді цвях з хреста, на якому страждав і помер Ісус, став найбільшим скарбом Дана. Скарб. Через деякий час увечері додому повернувся його батько і поклав свої інструменти в куток. Потім раптом сказав: «Сотник помирає. У нього гарячка, яка його вбиває. Назавтра мушу приготувати все для похорону». Несподівано Данові прийшла одна думка. Він вийняв з-під подушки свій маленький скарб і швидко вибіг з дому. Засапавшись, хлопець зупинився перед казармами римських солдатів. Усі знали його батька, тож дозволили хлопцеві ввійти всередину. За хвилю він уже був у сотниковій кімнаті. Римлянин лежав під купою попон, а його обличчя пожовкло і сіпалося. Вояка вбивала гарячка. Дан підійшов і поклав цвяха перед очима хворого. «Чи ви пам'ятаєте його?» Затуманені очі хворого ствердно кліпнули. «Візьміть!» Сотникова рука вхопила цвях. Його потріскані губи прошепотіли. «Дякую». Неначе подих свіжого вітру лагідно торкнувся виснаженого обличчя римлянина. М'язи його напруженого лиця розслабилися, переривчасте дихання стало спокійним і ритмічним. А Дан сказав: «Я знав, що так буде». І тихо пішов додому.